Давай йдемо далі переговори так в розпалі. Mm -hmm. Вітка в Кушнір прогулялись по Москві. З'їли Чубурякі, mm -hmm. я не знаю, ну мабуть, mm -hmm. да? а, в, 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 в Москві паралельно з цим перебуває міністр закордонних справ Китаю. Ван Ї. дуже показував, mm -hmm. бо ти неодноразово казав про роль Китаю. Так а про щось Вітков говорив по телефону з Володимиром Зеленським. Є зараз інформація, що після того як Вітков зустрінеться mm -hmm. з Путіним, він буде мати зустріч. Нібито в однім з європейських країн, Зеленським а, про що це відбувається? Але перш ніж ти про це відповісти, я задам тобі питання Олександром uh -huh. і Пише: Ви не думаєте, що призначення у головою перемовної групи з урахуванням того, що набу може і до нього прийти, це помилка президента? Дивиться, я думаю, що ну відверто зараз кажу, Я думаю, що президент має інформацію стосовно цих записів. Я думаю, що якщо би там б, б прямі докази поміра по то він он би не ставив би. Це перше і друге, якщо яку я маю інформацію. А, то мені кажуть, що три дні до того як прийшли з обшуками на бойця були у президента і доповідали, що потрібно його звільняти. Вимагали і так, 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 вимагали й. Що в нас є тіпі, докази, і потім була одразу розмова з, між президентом із Ермаком, і Ермак відмовився. Ага, ну і після того то ся, так. почалася вся яку uh -huh. ми бачили. А, про переговори. Так, ну дивись. Переговори. Ну, що я відчуваю? Так. Я відчував, по-перше, що нас хочуть продати. Я вважаю, що сьогодні те, що а, а, відбувається в Москві, це. З твого дозвілу я би хотів би на це питання звісно. на русском відповісти. Так, так, звісно, тому, що, що а, ситуація Бо нас дивляться дуже багато, короче, да, в країнах, ми знаємо. Людей, і в Грузії, з, і не тільки. Росії, з Грузії так. смотрят. Ну, смотри, я вважаю, що як чебурек не є русским, так і не є українська територія русским. І от продавати нас русским це тоже а, огромная ошибка господина Виткова. Я считаю, что Витков работает, и мы в этом убедились все друзья. Витков работает на Россию, он защищает интересы России. И я уверен на 99 и 99 тысяч, что все эти друзья Путина, они повстречались как раз с Витковом. И один из договоренностей – это чтобы начать, так скажем, зарабатывать и начать бизнес. Потому что мы знаем с вами, что сегодня Америка может очень многое, все технологии находятся у Америки, и э, э, Ротенберги, эти какие-то там… Э, кто там, там, э, друзья его там? Ротенберг, так, далее. С украинскими фамилиями там. Ну, а -а -а, ковальчуки ковальчуки там, и так далее. Поэтому я считаю, что сегодня происходит реальная продажа Украины. Они нас предают, и я считаю, что кто бы сейчас меня не кинул в камень, я хочу, друзья, вам сказать, что эти разговоры про Северный поток 2, про а, то, чтобы добывать сейчас нефть. А, Арктику. А, Арктику. Ну и так далее. Там много бизнес-проектов. Много там добывать газ, добывать нефть, а, покупать металл, это все через Америку. Ну, неужели вы считаете, что это нормально. И, и когда мы говорим с вами о каких-то ценностях, мы поэтому и воспринимали Америку, что как раз ценности в Америке были другие, чем, например, в Китае. Да, почему у нас... Почему мы не выбрали Китай? Ну, хотя, например, там глава служи народа, он считал, что Китай это неплохой вариант, но я считал по-другому, потому что я всегда считаю, считал и считаю, что э, икона демократии это и был США. Но, к сожалению, сегодня, я хочу сказать, что год уже э, практически занимает должность человек, который заточен только на деньги. Я считаю, что этот рыжий пипа, он просто заинтересован заработать денег. Только у меня один вопрос. Блять, куда он собирается их тратить? Ему 80, блять, лет. 80 лет вместо того чтобы зайти в в историю он просто он просто уничтожает не только свою историю а историю Америки понимаете это а с... послушайте ну, вы, вы должны понимать что Америка это пропишет в историю понимаете какой дегенерат был президент а я считаю что он дегенерат потому что сегодня продавать эм, наши интересы он они они говорят да что вы рассказываете? Да уступите вы эти четыре области. Да что, ну что вы, да выходите вы с Донбасса. Послушайте, во-первых, я могу вам сказать то, что я чувствую, и то, что у меня каждый созвоны с передовой, а у меня ни один человек на передовой. Я хочу вам сказать, что даже если будет команда, да не уйдут ребята. Они не уйдут оттуда так легко. Вот. И говорить сейчас, что вот, давайте мы договоримся. Да, я понимаю, что нелегкое будет решение. Но я не считаю сегодня, что какой-то а, а, девелопер, это у нас Кушнир, ну, я не, не знаю, как, продажник Витков а, а, должен решаться. Риэлтор. Ре, ну, это, если ты так хочешь красиво, да. А, вот, а, он должен решать судьбу нашей страны. Но я не считаю так. Послушайте, а что, а что можно будет сказать близким и родственникам умерших, которые погибли на фронте. Вот что им можно будет сказать? Потому что Ветков так решил, блядь, с Трампом? Ну, вы понимаете, какая будет реакция. Поэтому я считаю, что сегодня, к моему большому сожалению, а что я предсказывал, я говорил, кто пришел к власти, несмотря, на то, что, друзья, я всегда был за республиканцев. И я был за республиканцев. В первую очередь только из-за того, что я считал, что республиканцы всегда жестко и, так скажем, по справедливости относились к России. И я из-за этого в первую очередь поддерживал республиканцев, потом демократов. Вот. Но, к сожалению, оправдались мои опасения. И я вижу сегодня, что просто, к сожалению, этому рыжему Пипе ничего не интересно. Ему интересно только, как он выглядит, каких денег он заработает. Он рассказывает, Золото. он рассказывает, что у нас позиции, у нас позиции слабые. Вы подумайте, вы только вдумайтесь. У вас в стране коррупция. Блять, его взять этот недоделок Кушнер, то есть он собирается возглавлять фонд, где будет влито 300 миллиардов долларов. Это вам не коррупция, а 100 миллионов долларов. Кто-то украл какой-то чмо по или Миндич, а это у вас коррупция. вы считаете это нормальным Ну ты же просто это просто не укладывается в голове я никогда не мог подумать что Америка когда-нибудь сделает такой шаг ну, шо в шосе ну, я, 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 ну, я, я ожидал от него Ну что он вот так вот тупо Но вы поймите, друзья. Ну, Америка показывает, если что европейские справы цены их справы. И в этом дело, послушайте, сегодня Америка показывает, что для него нет ценностей. Для него есть только деньги. Понимаете, почему? Потому что такой руководитель страны. Он такой. Да, к сожалению, нам приходится с таким работать. Но, послушайте, ну он не вечен. И поверьте мне, что придет время, когда американцам будет стыдно какого президента они выбрали, что они дали свой голос президенту, который предал все ценности. Я не считаю, что э, Америка может сегодня диктовать нам условия, что мы должны поступиться, что мы должны уйти на какое-то обещание чумошника, который 25 лет рулит стра э, э, самым большим э, страной в мире. Послушайте, о, они нам рассказывают, что нам нужно проводить какие-то выборы. Но ты вдумайся, что я никогда в жизни... Послушайте, да, я понимаю, слушайте, есть геополитика. Я все понимаю. Окей, если вы хотите сыграть в какую-то историю с Россией, а зачем снимать с них санкции? Зачем вы снимаете санкции с них? А это все результат того... что, к сожалению, американці, отдали свой свій голос не тому человеку. Ну я тобі хочу сказати, якщо подивитись в історію, багато хто просто у нас мало хто, знаєш, вивчає історичні кейси, але я завжди пригадую: 1905 рік це російсько-японська війна, в якій Російська імперія, ти знаєш, програла так. Ага. І Японія, в принципі, вже була готова далі йти, так? Захоплювати там територію, ну посити там Сахалін і так далі. І як ти думаєш, хто врятував Російську імперію? Я думаю, що американці. Американці. Тобто, тобто, я, я, тобто а тобто, Російська імперія дам... програла, я але Сполучені Штати Америки втрутили, сказали, що натиснули на Японію і змусили їх підписати Вашингтонський договір. За яким ця закончилась, закінчилася. я не знаю, что не могу, не могу тебе сказать, в 1905 году у меня ще не было, но я могу тебе да? в 1991 сказать, <свят> как я помню, чтобы я считаю, что если бы не 1989 бы поднажала бы на Россию, я уверен, бы Россия развалилась бы, еще бы больше частей. Ну, вони боялись цього. Mm. Ну, і тоді вони боялись. Згадай виступ, знов таки, президента послушайте, республіканця послушайте, Джорджа ну, Буша, можна, старшого, ну, в Києві. Смотри, послухайте мене, Льош, Льош, мене, смотри, ну не можна сьогодні 40 мільйонам людям говорити про те, що ви оставте свої дома і уїжджайте, тому що русські так хочуть. Ну, ребят, ну це просто несерйозно. Тобто, тоді що виходить? У кого сила, то ти прав, Ну, Ми ми, зараз ми зараз бачимо класичну дилему міжнародних відносин: сила права чи право сили. От дивися, сила права да, чи право сили. Ну, Трамп віри, ми знаємо в що? В е, право сили. Ну так схоже, да? Дивися, є питання до тебе. Да. А, Індіана 1864 питає. Як да, ви відноситесь до слухам, що Зеленський на Новий год об'явить про свою відставку і приймуть условия США в переговорах? Ну я в це не вірю. Я не вірю, тому що да, нету... Ну, нету чіткого плану. Якби цей план був бы чуть раніше, то я бы в это поверил бы. Ну, например, если бы уже, например, было бы Ну, что же в Москве а, Не, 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 смотри, имеется в виду, что там. Если бы полугода раньше был бы этот план, он бы был бы имплементирован, он бы был бы проголосован, и президент бы сказал бы, я вот теперь ухожу, наступила мир, я в это могу поверить. Но вы должны понимать, что если сегодня Зеленский уходит, мы не понимаем, кто приходит к власти. Власть передается Стефанчуку, так, выконывающий обовязки об, президента. Он так, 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 спикер Верховной да, Рады. Голосуется, мы понимаем сразу, что происходит вырвание ФСБ наших, а мы видим каждый день аресты от СБУ. И я вам хочу сказать, что вероятность того, что всплывет какая-то пророссийская партия, будет очень велика. И как, по какой пути поведут нашу страну, еще неизвестно. Поэтому я надеюсь на то, что Зеленский это понимает, он это анализирует. І я думаю, що він такою ошибку не сделает. Я вважаю, що е, класті може прийти только е, проукраїнський людина, який від щирого серця любить нашу країну, дійсно, який мріє бути е, головною людиною, який би міг вести українців, як ми 40 років водив своїх людей. Ну. Але, сподіваюся, не 40 років. А? Але сподіваюся, не 40 Ні, років. Ну, стоять, я сподіваюся, це не 40 років. Дивися, тоді до тебе питання. Так, а все ж таки, ти віриш в те, що ці зусилля Трампа наразі все ж таки будуть реалізовані, і ми побачимо. Зупинку Дивіться. вогню. Я не кажу про мирне положення. Я кажу он, про зупинку найближчими хочу... тижнями. Ти тижнями. Дивіться, Льош, давай у мене конкретне буде питання. От вони нас там погрожують, щось розповідають. А скажіть мені, будь ласка, що нам сьогодні надають, яку допомогу ми отримаємо від США. Тільки продають нам зброю. Ні. Продають. Продают, це а, помог, і я вже на... запитав. Це розвідка Все. так. Більше немає нічого. Вони нічим не допомагають. Яку допомогу від них? Ми дуже вдячні Америки. Ми дуже вдячні. Я За Я, в першу чергу дуже... вважаю, що ми вдячні ні Трампу ні комусь ще, а ми вдячні американському народу. Послухай, ну, ми отримаємо тільки розвіддані. Розвіддані ми можемо отримати і від Британії, і від Франції. Але тому... Америка може прикрити, ти знаєш, свої дані. Вони ж такі, так, вони так, ж такі колись робили. Вони не можуть це робити, я тут не заперечую. Але ми воювати, ми ж теж научимося. Послухайте, друзі, ми ж сьогодні можемо вже наші умельці зробити, щоб ми каби можемо збивати. Тому і що в світі такого не було. Тому ми зможемо здобувати і, і дані теж. І я хочу звернути вашу увагу, друзі, що не потрібно сьогодні говорити, що. Все у нас Америка зараз від відмовиться від нас, і ми завтра загинемо. Ні, я дуже хочу зупинилась війна, але вважаю, що справедливий мир про що каже президент. Президент каже, каже: ми не можемо виходити з Донбасу. Давайте сьогодні зупиняємо, припинимо огонь, і потім сядемо і будемо домовлятися. Це найголовніше, і для президента я вважаю, що це. В пріоритети, і коли мені сьогодні кажуть, що кудись президент пойде, ну це можливо. Я не думаю, що це я вважаю, що неможливого ні нічого у світі німає, але вважаю, що це було, було б дуже великою помилкою для президента. Ну, тобто, дивися, якщо б Трамп поставив питання Руба, да, бо ми не знаємо, чим закінчаться ці перемовини в Москві, може і, і, і не чим. Ну, да? Але зважаючи на місце місце міс, міс закордонних 20 справ пунктів. Китаю, да, вже 20 пунктів, вже не 22, 20. не 28, да, не а 19, 20, але 20. Да, сьогодні він сказав, да. що є 20 пунктів. Так, ось, якщо поставлять питання Руба, типу, от домовились, ось це, ось це, ось це. Типу, там по територіям, да, наприклад, там по санкціям, там по гарантіям безпеки. Mm -hmm. а, і скажуть: виконуйте, так. Як ти вважаєш? А, ну... Президент на це піде, чи ні? дивись. Ну, якщо вони хочуть нас продати і так скажемо, щоб ми відмовились, то ну, ви, друзі, знаєте, що там є пункти, де ми не можемо погодитись. Ну, наприклад, це вступ в НАТО, це неможливо. Якщо вони так вважають, то я вважаю, що повинен бути генеральний секретар НАТО і сказати: друзі, ну, ми все. все ми можемо погодитись. Ми більше не говоримо про Україну. Ми в Україні ніколи в житті не буде в НАТО. І це зробити офіційно і розповісти нашим громадянам 40 мільйонів розумієте? і щоб наші громадяни зрозуміли, що це не президент Зеленський в цьому винний, а так, такий вибір стався. А також, якщо б президент США. Вважає, що ми можемо відступитись, наприклад, там да а, там якісь території. Йому потрібно сказати, ми вимагаємо, щоб ви відступили. Це наша вимога, або ми а не так, що перекидувати на президента. Іди давай, роби там у себе, і, і потім нам а... ми, ми скажемо або так, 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 ти так, ти ж погодився. От і все, да, то ти відповів. Тому я вважаю, що на жаль, і ще раз хочу, вибачайте за тевтологію, Я вважаю, що сьогодні ми маємо справу. На жаль, дуже поганим президентом США. Давайте йдемо далі.